Ось і завершився дві тисячі двадцять другий рік.
Рік надзвичайно важкий.
На долю українців цього року випало багато випробувань.
Віримо, що дві тисячі двадцять третій рік буде роком перемоги.
Перемоги добра над злом, світлом над темрявою, перемогою України.
Дякуємо Богу та нашим мужнім воїнам за можливість святкувати Новий рік і Різдвяні свята у своїх домівках.
Хочемо від щирого серця привітати усіх із Новим роком та Різдвом Христовим.
Щоб у новому році у кожного з вас здійснювались найзаповітніші мрії, забулись усі жахи війни, запанував мир та спокій.
Сніг засина під ковдрою гай, зірками вкрився небокрай.
Минає луг, чекає чудо, все вокруг.
А височінь луна піснями, неначе диво поміж нами. Яскрава зірка засяяла, неначе день, так світло стало. Весь вік з дитинства пам'ятаю, як здалеку горить звізда.
І по різдвяному снігу йде до хати коляда.
Та коляда то дух зими і після прадідів пречиста.
Що хлібом пахне на столі й горить у вишивках врочисто.
Хоч родився Ісусик у Бога, та ми знаємо, це син Бога.
Ми принесли вам звістку любу, це Спаситель всього люду.
Відчиняйте двері, Господі, вже Різдво ступає на поріг.
Будьте щирі і багаті, щастя вам і много літ.
В гарну днину, добрий час, і з Різдвом вітаємо вас.
І з вечерею святою, веселою колядою. Хай Христос миленький, що родився нині.
Зішли щастя й долю нашій країні.
Хай Ісус маленький, що у яслах народився,
здійснить наші побажання, щоб наш край розвеселився. В день Різдва Христового ми прийшли у ваш дім, що добра і злагоди побажати всім.
А вашу хату хай горе минає, живіть в мирі, щасті, Христос ся рождає. З Різдвом Христовим ми вас вітаємо, щастя, здоров'я ми вам бажаємо.
Щоб ще не раз ми колядників чекали, щоб ще не раз ми святкували.
І хай це радість, пам'ятайте, Ісус Христос рождається.
З усіма святами вітаємо вас щиро, щоб щастя, здоров'я в вашу хату спішило.
Щоб свят ви діждалися краще, як нині, щоб вернулась слава нашій Україні.
Співаймо коляду і в радість, і крізь сльози. Хай світло у душі здолає темінь зла, і хоч диктують час невтішні нам прогнози, та Бог на поміч шле нам Спасителя Христа.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.